Більше п'ятдесяти років у Вінниці при міській дитячій поліклініці номер один працює молочна кухня. На сьогодні вона єдина в обласному центрі забезпечує дитячим харчуванням малечу до двох років. Наразі більше сотні сімей користуються її продукцією. Працівники кухні говорять, бажаючих ще більше, але мешканці віддалених мікрорайонів не завжди можуть приїхати за молоком чи сиром для свого чада. Міська влада обіцяє цю проблему вирішити.
Єдина на сьогодні міська молочна кухня починала свою роботу як пункт збору грудного молока. Сьогодні вона годувальниця для тисячі маленьких споживачів. За останні декілька років за сприянням міської влади закладу придбали холодильну шафу, кохер для кип'ятіння молока, водонагрівач, провели ремонт приміщення. Цьогоріч у міському бюджеті передбачили кошти для придбання спеціального автомобіля. Він доставлятиме молочні продукти у мікрорайони міста.
Скорше всього, що це не буде видача з вулиці, з машини, а е, кожна поліклініка е, продумає, е, скажімо, чи кабінетик, чи, чи куточок, який буде обладнаний столом. В кращому випадку там має бути ще холодильник, бо якщо хтось запізнився в часі, то харчування не має права е, так бути просто, а має бути зберігатись в холодильнику. Будуть установлені години, в яку поліклініку, коли буде привоз дитячого харчування.
Сьогодні молочна кухня виготовляє цільне молоко, кисломолочний продукт біфівіт та дитячий сир. Вся продукція готується із дотриманням вимог держстандарту та санітарно-протиепідемічної станції з молока гарантованої якості Літинського молокозаводу. Працівники кухні стверджують, за якістю їхня продукція поза конкуренцією. Про це говорять терміни споживання, адже чим менші вони, тим продукт кращий.
Срок реалізації його по технології в нас сімдесят дві години, але ми його видаємо, кожен день готуємо. Срок реалізації двадцять чотири години.
Якість продукції молочної кухні підтверджують і самі споживачі. Батьки, які щодня беруть тут харчування для своїх діток, зізнаються, дуже раді, що у місті досі працює цей заклад.
Мне очень все нравится. Я вот хожу уже несколько месяцев сюда. Каждый день э, берем творожок, кефир. Все очень вкусное. Вот мы довольны. Э, Дочка кушает.
Батькам, які бажають купувати продукцію молочної кухні, потрібно взяти направлення у дільничного лікаря-педіатра. Малозабезпечені сім'ї за наявності відповідної довідки можуть отримувати тут продукцію безкоштовно. Кухня працює без вихідних, тож малеча може смакувати свіжими молочними продуктами щодня.